Привіт, друзі! І вже традиційно гості цьому відео. Кілька днів відпустки, я можу трохи диханути рідним тернівським повітрям і передихнути в рідних стінах нашого мирного прекрасного міста. І приїжджаю я додому, і тут бах, позачергова сесія Тернівської міської ради. Тому витратив трохи часу, щоб поділитись з вами враженнями. Дифірамби місцевій владі заспіває Тернівське телебачення, вони за це отримають гроші з бюджету міста, а я поділюсь з вами, мої друзі, своїм суб'єктивним, підкреслюю, своїм особистим суб'єктивним баченням ситуації, чесно, атмосфери, яка панує в елітному бункері другого поверху Тернівської міської ради. Якщо коротко, зі всього побаченого на цій сесії на протязі кількох годин можна охарактеризувати кількома словами. Це стара пісня від Тернівської міської влади. Дайте нам побільше грошей, але ми при цьому нічого змінювати в підходах і керівництві міста та в структурах місцевого комунального підприємства не збираємо. Наприклад, представник керівництва ТЖКП повідомляє, на нашій місцевій котельні згорів великий котел. Котел, якому зовсім недавно було зроблено капітальний ремонт. Фірма, яка цей ремонт здійснювала, давала гарантійний термін, але, за словами так званого директора ТЖКП Наталі Носової, оскільки не було витримано умови експлуатації, котел згорів від того, що він не отримував водяного охолодження. Чому така ситуація склалась? Хто винний та хто поніс покарання, керівництво ТЖКП, як я розумію, і депутати також розуміють, розбиратися не хочуть і не збираються. Просто вони вимагають чергову порцію грошей, мільйони з бюджету міста на безвідповідальні дії як директора міської котельні, яка, нагадаю, зовсім недавно тримала оборону від депутатів міської ради, закриваючи своє господарство від чужих непрошених очей та гостей.
Доброго дня, шановні панство. У мене, як, я хочу просто попередити або розповідати вам. Котельня, всі знають, що один котел не робить, треба його ремонтувати.
Великий, малий?
Великий, великий котел, да.
Какой, четвертый?
На жаль, якщо ударять будуть дуже великі морози, ми не витягнемо город маленькими котлами, маленькими.
А что такое, что с ним произошло?
Тому Ви, мабуть, не були в курсі, наверное, да?
Нам не доповідали.
Два года. 2 года он стоит, не робить.
Який котел?
Какой? Да какой он
Четвертый котел, той, що поломанный.
А он в том году работал на полную катушку.
Ну, да, полностью.
Это единственный котел.
Четвертый котел, он не работает.
Гамлет Гусейнович его сдал 2 года назад.
Он не работает, он не работает.
2 года назад Гамлет Гусейнович сделал капитальный ремонт на этом котле.
Четвертый котел, который взорвался.
Четвертый котел, который взорвался в конце сезона и который вы
В прошлом году.
Ну, мені, наскільки мені відомо, що він
все скрывали.
А как?
вже 2 роки не робить.
А взорвался он в этом году?
Нет.
В конце прошлого года.
Ну так вот, мы не вытянем. Я ставлю вас в известность, что маленькими котлами, если будут морозы, сильные морозы, мы не вытянем. Просто, ну, надо якось заложить, может быть, на следующий рік.
А є розуміння, яка сума
Да, вызвать спеціалісти, хай порахують, і скільки там чого.
Ціни питання немає, да, на сьогодні?
Хорошо, а почему он взорвался? Так давайте, может, причинами, а не последствиями.
Ну, может, мы как-то сначала вирішимо це питання, а причины потом мы найдем, кто там, что там виноват.
Так вы же.
То сразу ищем виновных, а когда будем делать, никто нет.
Так завтра опять. Нет, подожди.
Да что подожди?
Завтра опять взорвется котел.
Ну как?
Другой, который вложит туда деньги. И что вы будете рассказывать нам?
А я, чтобы вы понимали, как я вам объясняю, кто вы, кем вы там работаете?
Механик.
Механик. Так вот выясните, возьмите паспорта и поймите, когда он был капитально отремонтированный. Он был капитально отремонтирован ровно перед уходом Мамедова. То есть Кривозуб получил котел полностью откапиталенный, новый, с гарантией. А вот почему, ну, получается, там гарантийного случая нету ж, потому что, видимо, или халатная.
Добре, хорошо. Мы пойдем, кажется, другим путем, як то кажуть.
Не, как раз вот именно те.
Наталія Вікторівна, так може було розслідування, скажіть?
Да я не в курсі, ну, пані Наталія Вікторівна, да, будь ласка, поясніть, бо може хтось, я не владею до конца інформацією.
Ні, ну Наталія Вікторівна хай скаже. Було розслідування чи не було?
Я говорю по факту, що є, що я бачив своїми очима.
Я вам
Вот смотрите, Наталья Викторовна, ми ж по цьому приводу і кажемо, що ви от зараз кажете, я посмотрю.
обязательно обов'язково. Да.
То есть мы вам должны говорить о том, що вам робити или що.
Так а я должна на сесію прийти і бути готова до відповідей.
Ні, так ви ж, смотрите, вы же знали, що котел у вас капітально відреставрований.
Я подивлюся. В 20-му році. В 20-му році.
Да. Який этот, как, срок эксплуатации, какой гарантийный случай?
Не.
Ну, 3-5 мінімум.
Срок?
3-5.
Ну так вы точно не можете сказать. Вот понимаете,
3-5.
Так, а что, не один отопительный
произошел.
Якщо це була
сезон?
А?
аварійна ситуація, якщо це була
Не один отопительный сезон?
Нет.
аварійна ситуація, навіть там 10 років, якщо там є, якщо у котлі немає води, он у вас злетить навіть новий.
Ну, если аварийная ситуация, то, конечно, ну. Так, пані, розуміємо, це всі ми розуміємо, да.
Це вірно, но там же повинні бути запобіжники.
Я розумію.
Після 20-го року його Ремонтували капитально. То есть, значит, наверняка там стояли какие-то запобіжники, чтобы он не мог работать без воды, там, или какие-то сигнализации, там, ну.
Да. Навряд ли, ні. Це
Ну
Да не, там
старе, це
вот надо как раз посмотреть в 2020
немножко другая
вот і подивися, да давайте і
году, в каком стадии его приняли.
Это не газовый котел, что отключил
разом подивимося.
Олег
газ и все.
Да.
Аркадьевич, везде должно такое стоять.
Давайте так, ви з'ясуйте, Наталя Вікторівна, і потім необхідні документи вам
Ну,
Надо просто, Олег, просто надо
потрібно підготувати.
я ставлю
вызнать, что.
По
вас до
Олег Аркадьевич,
150 раз 7.
відома, щоб ви розуміли.
раньше там стояли датчики. Потом пришел новый руководитель, поснимал эти все датчики и решил, что она будет руководить это все в ручном этом.
Вот автозерна рамка называется.
Вот и все.
Конечно. А там давно все в ручном режиме.
Вот поэтому все и произошло. Ну, ты ж спроси, зачем мы поснимали автоматику?
Ну, значит, он был неисправен, получается, если в ручном режиме, если у него по
Автоматика стоит.
Ну, она ж не робить.
технологическому этому требованию должно стоять.
Там обладнання вообще все.
На тот момент она не робила.
Більше того, всі особи, відносно яких були відкриті кримінальні справи разом з Кривозубом, вони продовжують займати свої керівні, керівні, підкреслюю, посади. Ніхто не збирається робити ніяких службових розслідувань, вони займають найвищі посади, керівнують дільницями, бухгалтеріями, тому нічого вони не змінюють, але вимагають багато грошей. Відповідно, реакція групи депутатів, яка веде послідовну позицію, має, що якщо ви не хочете нічого змінювати, то ми просто не відмовляємось голосувати, голосуйте тими депутатами, для яких все це не має значення. Але тут же ж маніпуляції міської влади, ви хочете там знищити місто, ну, зрозуміло, зрозуміло. Гроші або нічого.
Стосовно котельної, Олег, стосовно котельної. Ми знали о том, що в кінці сезону був пошкоджений котел, я не знаю, чого ти не знав.
Вышел из ладу.
Да, і на комісії очередной ми Вадиму Анатолійовичу давали пораду в цьому розібратися і знайти винних. Наскільки я розумію, винних немає, ніхто ні в чому не розбирався. Якщо є там службове розслідування, то, наверное, винний кочегар і ніхто другой. А зараз, я так розумію, що будемо опять платити за халатність якихось там працівників, будемо платити з бюджету города
Ну, не, я сподіваюся, що ну, я на роботу пішов, когда уже?
огромні кошти. Тобто оці всі дії, які халатне відношення, все, воно приводить потім, що вони виходять к нам і просять у нас кошти.
Уже осенью.
Вместо того, щоб надати допомогу військовим, вместо того, щоб надати допомогу дітям з інвалідністю, вместо того, щоб там помогать, ми вынуждены постійно виділяти на це підприємство.
І коли ми бачимо після тих всіх обшуків, після тих всіх уголовних справ, що і досі працюють соучастники цих преступлений, і досі займають руководящие посты, ну, давайте возьмем там руководитель очистных сооружений, он же ж на миллионы гривен списал материал, ему пред'явлена підозра, і він далі знаходиться руководителем цієї дільниці. Откуда ми знаємо по факту, займається він і далі цим чи не займається? Головний бухгалтер, у нього є підозра, є підозра від правоохоронних органів, є підозра, можна так сказати, від групи депутатів, які проводили комісію, що вона надавала неправдиву інформацію, вона надавала ровно ту інформацію, яка їм була на той період важна, ой, удобна. Ми це все доказали, звернулись до правоохоронних органів, просимо того же Добровольського і Носову там, звільнити, відсторонити, понести. Ні, і далі продовжує вона працювати. Кажуть, немає правової можливості. Хоча, якщо взяти КЗОТ, стаття 42, я надав їм всі ці норми. Там легко і просто, якщо людина займає посаду, яка не безпосередньо приймає участь в грошових этих,
Да. Є.
Это кассир.
просто недовіра достатньо. І там навіть є судебна практика всіх судов.
Знаєте, таке змішане враження, і все ж таки я завжди з надією і на краще дивлюсь на ситуацію, але відносно нашої тернівської влади міської, ну, в мене немає оптимізму. Я думаю, що ми і надалі будемо спостерігати маніпуляцію, брехню від вихованців Тарелкіна, які майже півтора десятка років сидять на другому поверсі елітного бункеру Тернівського виконкому, отримуючи мільйони з бюджету міста. Ми побачимо, як вони використовують міський бюджет в особистих цілях. Вони будуть загравати з військовими, розвозячи ласощі, подарунки та різні по-справжньому необхідні на фронті речі. Але при всьому цьому військові, як правило, зобов'язані чомусь дякувати цим місцевим чинушам, фоткатися з ними, які привозять на фронт хлопцям те, що належить їм по праву. Вони будуть розтикати свої патріотичні морди скрізь, де тільки можна. Вони задобрять грошима та різними подарунками сім'ї загиблих на війні наших героїв. Та будуть також Повсюди фоткатися з ними, маніпулювати їхньою пораненою психікою та будуть натравлювати їх на всіх незгідних з владою депутатів. Ось в такій реальності ми з вами сьогодні живемо, боремось та намагаємось стати кращими. І вірю, неодмінно станемо, якщо будемо чесними перед самими собою та суспільством. Дякую. На зв'язочку. Слава Україні!